І всім привіт, друзі! З вами я, Illia in Minecraft. І сьогодні ми з вами будемо грати в, як вам сказати, коротше, ми сьогодні будемо робити ті трюки, які я сьогодні вас навчу. І да, сьогодні я вас навчу рандат сальто, сальто просто. Просте. Просте. Ні, не просте рандат сальто, це круте, а сальто обичне ні. Фляк. Фляк це як сальто, тільки руками. Ну, потім покажу вам. Фляк вперед. Ну і фляк назад. Фляк це назад обичний, а вперед це вперед. І сьогодні я вас навчу це зробити. Але потрібно для цього хорошенечко розм'ятися, щоб ви ще не впали і не зламали шию собі, і потім ви, ну, скажете, ви потім скажете, що типа я ютубер поганий. Ну, а так я вмію вчити. І да, ми будемо вчитись не на матах, на підлозі. І зараз я камеру трошки опущу вниз. Ось. І давайте почнемо робити. Я вас зараз навчу фляк. Обичний фляк. Ось він. Просто обичний фляк. Ось. Обичний. Без нічого. Без монтажа, без нічого. Спочатку вам потрібно хорошенечко розм'ятись. Давайте розминайтесь. Повторяйте зі мною, щоб ви дійсно це зробили. А хто просто дивиться, той просто дивіться. Тепер робимо отак. Ну, типа, берете. Тепер в другу сторону. Тепер головою вниз вверх. Потім в сторону. Потім головою так по кругу. Пройшли туди, там, де стояла голова, потім в другу сторону. І так три рази.
Все, готово. Тепер ми беремо оцю ногу, піднімаємо і отак. Тепер ми беремо цю ногу і стараємось, щоб оця нога, оця, дійшла сюди. Отак. Це ми так вигинаємо ноги. І тоді вам легше робити фляк. Ну і сальто там легше робити. Тепер отак. Я думаю, всі це робили вже. Ну, може, багато хто не робив. Друзі, пишіть в коментах, хто ходив в школу. І поділіться цим відео, хто ходив в садочок. А той, хто ходив в садочок і в школу, ну, одні ходять в садочок, а одні в школу, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Тепер все. Тепер ми беремо отак. І все. Якщо боляче, можете трохи розкрити. Мені нормально. А вам я не знаю. Якщо вам боляче, ви можете отак розкрити, воно не буде боляче. Тільки не отак, це вже шпагат. А отак нормально. Тепер ми отак робимо. Тепер в другу сторону. І тепер ми вже переходимо до фляка. Спочатку ми беремо і вигинаємо спину, щоб ми не боялися зробити фляк. Я відійду, щоб ви бачили. Ось. І чим нижче ви будете це робити, тим легше вам буде робити це фляк. Ну і сальто теж. Тільки не робіть фляк отак. Ні, це неправильно. Потім я вам покажу, як правильно. Коли ми вже будемо його робити. Спочатку просто, чим нижче нахиляєшся, тим легше тобі буде робитися фляк. І сальто, ну багато чого. І фляк, ні, фляк вперед, ні. Ну, коротше, багато чого. Рандат, сальто.
Все. Пожалуй, хватить. Тепер ми беремо ось так. Лягаємо на пол. Ну, у кого він сильно твердий, можете піднести подушки. Поставити на паузу і піднести подушки. А хто просто дивиться, той дивіться, запам'ятовуйте і робіть. Потім ви берете отак і встаєте на мостик, обичний мостик. І так стоїть і рахуйте до 10. Все. Якщо ви впали, нічого страшного. У всіх таке буває. У мене колись було. І приступаємо до другої роботи. А тепер ви можете піднести подушки і спробувати встати на мостик. Отак. Ну, якщо захочете, можете потім встати з нього, якщо є сили. А якщо нема, не вставайте. Ви можете і спину собі поранити. Багато чого. Можете ще трохи отак ну, повипригувати, бо в мене ще ноги не розм'ялись. А якщо у вас розм'ялися, то це добре. Так. Що ми тепер робимо? Тепер ви можете піднести подушки і отак пригати на них. Типу ви робите сальто. Отак. Падать типу на них. Ну, типу, дивіться як. Типу, пригаєте і падаєте. Тільки обережно. Давайте. П'ять раз. П'ять раз зробіть. І потім подивимось. Можете поставити на паузу відео, щоб я вас не відвлікав. А ми переходимо далі. А тепер ви спробуйте поставити біля себе чотири подушки. Зараз я вам покажу, переключу камеру. І все, готово. Ось ви берете дві подушки, тільки отакі м'які.
Ставите ззаді. Отак. І тепер ви спробуйте на них зробити отак. Дивіться. Ви должны, я відодвину, отак. Що ви должны з ними робити? Ви должны зі всієї висоти пригнути і спробувати, ну, руками запригнути сюди, щоб руки у вас отут були. Ну, у мене це не виходить, але я роблю. У мене так не сильно виходить. І так робіть можете три рази зробити. Три. Я вже один зробив, мені ще два зробити. Тільки ви теж обережно, у мене теж попитка нещасна. Робіть на подушки. Якщо у вас не виходить, якщо я прыгнув і у вас вийшло, то ви майже навчилися його, але ще не пригайте так, не робіть. Повторяйте зі мною. Да, якщо ви провалюєтесь, нічого страшного. У всіх таке буває. Тепер ми перейдемо. Зараз. Ось, дивіться. Тепер ви обираєте подушки і спробуйте встати на руки і умога більше простояти. Ну, ходить теж нормально, але постоять. Поставте на паузу. А ми продовжуємо далі. І дивіться, що вам потрібно далі зробити. Ви берете мінус одна подушка. І так само робите. Отак. Да, у мене теж не виходить, але все одно роблю. Ось, бачите? І все. І так зробіть уже не три рази, а п'ять. І я вас почекаю. Давайте, у вас є хвилинка. Ну, давайте не хвилинка, 30 секунд нормально вам. Все, засікаю. Я вас чекаю. І зараз ми почнемо. І ще у вас 10 секунд залишилося. І давайте потім почнемо далі.
Все. У вас 10 секунд пройшло. Ой, 30 секунд пройшло. І тепер ви берете оцю подушку. Теж її вибираєте. І тепер ви спробуйте один раз зробити на підлозі. Один раз. Якщо хочете, принесіть мати, якщо у вас є. А нема, ну спробуйте так. Ну що ви берете? Один раз, три рази отак робите. Один, два, три. І потім ви хорошо згинаєтесь і робите. Якщо у вас вийшло, то получилось. Давайте спробуємо ще зробити так два рази. Два. І ще два рази. Не три, а два. Чи получилося у вас, чи ні? Пишіть в коментах. Якщо получилось, значить, я вас навчив. Але ви так, якщо у вас не вийшло, ви дивитесь це відео, поки ви не навчитесь зробити фляк. Якщо ви не хочете його робити, я вас не заставляю. Можете робити його або не робити, або робити. Ну і давайте. Тепер я вас навчу рандат сальто. Да, рандат сальто. І, наверное, багато хто не знає рандат сальто. Рандат — це як колесо, а сальто — це обичне сальто. Дивіться. Спочатку вам потрібно трохи руки повигинати, отак. Тільки не хрускать. А отак повигинати трошки, не сильно. Потім вверх. Потім в сторону. Потім в другу сторону. Потім отак трохи плечами. І зараз ми будемо робити рандат сальто. І, друзі, да, ми будемо робити рандат сальто. І дивіться, як воно робиться. Зараз я вам покажу рандат сальто, а потім будемо робити вже те, що ми хочемо. І давайте робити рандат сальто. Ви готові? Пишіть так. І ми полетіли. І я вам зараз покажу, як це.
Попытка невдачна, я це виріжу. І давайте ще раз. О, оце чітко. Оце рандат сальто. У мене теж не з першого разу воно виходить. У вас теж не може з першого разу не виходити. Але потрібно зробити так, щоб воно у вас першого разу вийшло. Мені мало місця тут робити. Ну, я ж все одно роблю. І ви повинні це зробити. Спочатку я вас навчу зробити рандат, а потім вже рандат сальто. Дивіться, спочатку ви повинні зробити колесо обичне. Якщо у вас отак виходить, значить ісправляйте, щоб у вас було отак. Ну скажіть чітко, чітко. Ось. І так робіть 10 разів. Все, я готов. У мене готово. І ви тепер робіть. Давайте я почекаю 20 секунд. І потім будемо робити вже рандат. Це поки колесо, да, звичайне колесо. Але потім буде таке, що це не колесо, а рандат сальто. Да. І давайте почнемо вчитись рандат. Дивіться, спочатку ви робите колесо, але потім стаєте, дивіться, зараз я вам покажу ось так. Ви берете, стаєте на колесо і отак. Типа що, не отак ось, а спробуйте отак пригнути. Спробуйте. І так зробіть 5 разів. Я вже 4 зробив. І зараз п'ятий роблю. Ну, це шостий, ну зроблю 6. А тепер я вас почекаю зараз. Якщо ви зробили, поставте на паузу, хто не зробив. І ми пішли далі. Тепер ви спробуйте. Ви ж навчилися вже фляк? Ну, якщо не навчилися, то перегляньте це відео знову.
Ви попробуйте зробити рандат, а потім фляк. Зупинилися, а потім фляк. Не отак. А ось так. Ви зробили рандат, а потім фляк. Не все разом. Бо, друзі, якщо ви будете робити все разом, у вас може сальто не вийде. І давайте я вас почекаю. Давайте 20 секунд. У вас є. Давайте зробіть 3 рази за 20 секунд. Ну, я поки переключу. Поставлю на паузу. І, друзі, зараз ми встрітимо. Все, друзі, ми тут. Я трошки хотів відпочити, бо сильно, ну прям захекався. І зараз ми будемо робити рандат сальто. Тепер ви спробуйте взяти дві подушки. Дві. Дві подушки. Ось дві є подушки. Дві подушки є. І спробуйте зробити отак. Да, можете падати на підлогу, але нічого страшного. Продовжуємо. І так 5 разів. Я вже зробив 3, мені ще 2 залишилось. Все, я вас теж почекаю. Поставте краще на паузу, бо деякі підписники вже зробили і не хочуть перелистувати. Все, друзі, ви зробили? Якщо не зробили, дороблюйте, поставте на паузу. А ми будемо робити далі. Тепер, друзі, ви мінус подушка. Вона мені заважає тут. Мінус подушка. І спробуйте перекрутитися. Берете і перекручуєтеся. Отак. Спробуйте спочатку пригнути. Отак. Спробуйте. Не сильно пригайте, бо вже буде важко. А тепер два рази пригніть. А тепер ви спробуйте перекрутитися. Хай до вас прийде там або тато, ну краще тато, да. Отак, щоб вас взяв за живіт і за спину.
Ні, отак. І перекрутилось. Типа одну за спину, другу за. Ой, один за живіт, другу за спину і перекручуєте. Але я це зроблю без підтримки. Ну, ніхто мене тримати не буде. Не буде. Я сказав, не буде. І давайте спробуємо. Покличте когось там. А я поки буду робити. Потім поставте на паузу, а я буду робити. Хто не хоче, без. Просто хто дивиться, просто дивіться. Це неділя. Ну, хто дивиться в неділю, хто в понеділок, хто в п'ятницю, хто там. Нема різниці. Давайте я вгадаю, ви дивитесь це відео або в неділю, в понеділок, або в середу. Пишіть в коментах, я вгадав чи ні. Ну, ми робимо. Ось, дивіться, ви просто робите отак, вас підстраховують і ви робите сальто. Ось. Ось. У мене теж не виходить. А зі рандатом у мене виходить. Ось. У мене теж не виходить, друзі. Це буває. І так зробіть два рази. Два рази, щоб вам було не тяжко. Отак. Якщо ви падаєте на руки, без різниці. А тепер ви так само спробуйте зробити, але вже з рандатом. Поставте подушку трошки далі і робіть рандат і сальто. Але це складно, рандат сальто. Це теж складно. Ось я. І ось я роблю. Спочатку зробіть, як я, щоб ви не облажалися і з вами нічого не трапилось. Можете на бік, щоб вам було легше. Ось, ви можете на бік. Отак. І можете прибрати вже подушку. Да, можете прибрати. Встати на бік, бо так більше місця. І зробити сальто. Да. Ви робите рандат сальто. Якщо ви вдарилися, просто нічого. Можете просто подивитися це відео, а потім наступний раз зробити це, але не вдаряючи ж. Ось, обичне. Ось ж обичне. Ну, обичне ж. І так робите два рази. Один раз я зробив, мені ще і ще один.
Да, ви можете так само падати. І давайте ми почнемо до переднього фляка. Ну, передній фляк це іще складніше. Зараз я вам покажу його. Ось так. Дивіться. Ось. Обичний фляк. Пишіть в коментах, хто так вміє, а хто ні. Зараз я вам розкажу, як його зробити. Спочатку і покажу, як його. Спочатку ви попробуйте встати отак на руки і провалитися. Поняли як? А якщо зможете, встати отак. Все. А тепер ви спробуйте отак пригнуть. Ось. І випрыгнуть. Потім. Ну і потім все. Все, ви зможете зробити фляк вперед. Ось. І робите так три рази. Я вже, мені ще один. Все. Я зробив. І в цьому відео я навчив вас три небезпечних штук. Пишіть в коментах, чи ви їх зробили, чи ні. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну і всім до побачення, друзі!